Літо у розпалі. Температура повітря не опускається нижче, ніж на 25 градусів, а в найспекотніші дні сягає понад 40. Способів освіжитися в таку літню спеку існує безліч. Один з найпопулярніших серед чернігівців – відпочинок на пляжі. Цього разу ми з командою «Чеline» завітали на один з найпопулярніших в Чернігові пляжів «Золотий берег», аби дізнатися у містян, яка температура водички.
Вода просто як парне молоко. Дуже гарно. І стан пляжу, і водичка, і погода, і наш Чернігів, і все нас радує.
Кілька місяців тому «Золотий берег» не міг похизуватися належними умовами для відпочинку. Пляж був затоплений водою, і чернігівці прогулювались по ньому, закатавши штани по коліна. Утім, зараз від наслідків повені не залишилося нічого. «Золотий берег», підготовлений комунальниками до пляжного сезону, знову в топі улюблених місць відпочинку серед чернігівців і гостей міста.
Пляж в идеальном состоянии, вода шикарная, теплая, потому что в Киеве цветет вода, уровень упал, и там, в принципе, купаться не очень хорошо.
Атмосфера чернігівського пляжу подобається й маленькому Андрію. Його мама по секрету ділиться з нами, що вже не проти піти додому. Утім, хлопчина від пропозиції мами відмовляється.
Не хочу.
А чому?
Просто еще не, я хочу поиграть еще.
Але мама Андрійка не проти побути на пляжі довше, ніж планували, бо такий відпочинок, за її словами, психологічно розвантажує малечу.
Мені подобається, що діти відпочивають по-своєму, бо діти дуже багато пережили, тому якось відволікаються від цього.
Аби відволіктись від потоку новин, відпочити й освіжитись, сюди щодня приходять чимало чернігівців. Маленький Назар, наприклад, ділиться, що для себе сезон купання тут відкрив уже давно.
Сюди много раз ходив.
За цей рік вже багато разів був?
Ну, не так уж и много, но где-то 4 чи 5 разів.
Не вперше на міському пляжі і ця компанія юних відпочивальників. І хоч поки що в них перерва на обід і відновлення сил перед новим запливом, враженнями від відпочинку з нами вони все ж таки поділилися.
Купаюся з братом і з його подружкою. Сперва було холодно, а потім я вже привикла. І взагалі круто тут.
Є серед відпочиваючих і гості міста. Пані Яна до Чернігова приїхала з Києва. Цей пляж для неї – важливе місце, де вона відпочиває душею.
Я из Киева, и у нас село в Красном, но там дом разбомбили, и когда мы были в селе, и мой сын, и родители, и сестра, то мы приезжали всегда на Золотой берег. Это было лучший вообще отдых, и поэтому прошло 2 года, сюда не приезжали, и приехали, посмотрели, как там в селе. Ничего там нет, дома не осталось. Собрали чуть ягод и приехали на Золотой берег в отель вот на 3 дня.
Офіційного відкриття пляжного сезону на Золотому березі не було, адже в країні триває повномасштабне вторгнення. Та попри це, по можливість відволіктися від воєнної реальності сюди щодня приходять сотні містян, аби освіжити тіло та розум і повернутись до роботи задля перемоги України з новими силами.